Добре.
У вас є вільна хвилинка?
Так.
Можна задати вам декілька запитань?
Можна.
У нас в районній бібліотеці проходить соціологічне дослідження, чи потрібні бібліотеки.
Угу.
Чи знаєте ви, чи користуєтесь ви бібліотекою?
Так, користуюся, але дуже рідко.
Чи знаєте, де знаходиться бібліотека?
Так, в центрі селища.
Чи потрібна бібліотека?
Ну, я вважаю, що звичайно, що потрібна бібліотека, адже вона надає багато інформації, ну, людям, які саме звертаються і ходять до бібліотеки.
Ваші побажання бібліотеці?
Щоб Да,
Більше цікавих книг. Більше цікавих книг, щоб діти і молодь починали розвиватися, більше почерпнули, а то зараз 21 століття і всі користуються інтернетом, і всі забули, яка велика цінність книги.
А чи знаєте, які послуги надає бібліотека?
Так, це саме я вважаю, що це безкоштовне видавання книг, а також надання безкоштовних послуг інтернету.
Мгм. У нас от такий є буклетик, от подивіться, тут більше інформації знаходиться, наших пропозицій. Заходьте до нас у гості. А ви навчаєтеся?
Так, я студентка.
Дякую, дуже гарно.
Дякую, до побачення.
Заходіть до нас. Можна задати вам декілька запитань?
Прошу.
У вас є вільна хвилинка? Так. Ми з районної Великоберезнянської бібліотеки, у нас проходить соціологічне опитування. На вашу думку, чи потрібні бібліотеки?
Обов'язково.
А ви відвідуєте бібліотеку?
Ну, вже ні. Ну, я з дитинства відвідував. Я користуюся іншими послугами, значить, там є клуб сімейного досугу, я виписую вже більше 20 років, ну, книги, так що я, на жаль, але у вас немає поповнення, мені кажеться, цих нових видань.
У нас часто надходять нові надходження, у нас нова підписка періодичних видань, цікаві книги, романи.
Я чув, що у вас є навіть і інтернет-центр і так далі. Ну, це дуже добре для молоді, щоб, ну, був якийсь розвиток, але тепер є інтернет, є інші засоби, які є, як кажуть, ну, можна почитати книгу з інших засобів.
Так, у нас є безкоштовний доступ до інтернету. Так, але в нас тепер що вільний доступ до інтернету, ви можете прийти, зареєструватися, створити поштову скриньку, можете в скайпі зареєструватися, вільно користуватися з друзями, спілкуватися, соцмережі всі, вільний доступ до них безкоштовно це все в нас проходить. Ваші побажання бібліотеці?
Це дуже добре, що у вас є. Значить, є побажання яке? Значить, щоб у вас все-таки було поновлення літератури більш сучасної, наших сучасних, ну, не тільки наших, а й інших письменників. Значить, ну, і побажання побільше відвідувачів до вас, особливо молоді, от, яка тепер дуже вона не активна, ну, але тим не менше, мої діти, наприклад, хлопці, ходили до бібліотеки в свій час, ну, але тепер знову таки вони студенти, пороз'їжджалися. Ну, але також, що я рахую, що бібліотека потрібна, це обов'язково.
А ви працюєте? Працюєте?
Так, я працюю.
Працюєте. Тут такий у нас є буклетик, де ви більше можете дізнатися, які послуги ми надаємо. Заходіть до нас у гості.
Добре, дякую. Обов'язково.
Чекаємо на вас. Дякуємо.
Добрий день. У вас є вільна хвилинка.
Звичайно.
Можна задати вам декілька запитань.
Да.
Ми з Великоберезнянської районної бібліотеки, у нас проходить соціологічне опитування, чи потрібні бібліотеки. Як на вашу думку, потрібна бібліотека?
Да, я думаю, що да, звичайно, потрібно.
А ви користуєтеся бібліотекою?
Користуюся.
Знаєте, які послуги надає бібліотека?
В даний час, да. Ми постійно користуємося онлайн режимом, де дійсно є наша районна бібліотека. Ну, в основному, в принципі, зараз онлайн, тому що трошки часу не вистачає, щоб відвідати фізичну бібліотеку, але в основному користуємося.
Ваші побажання бібліотеці?
Не знаю, працювати, побільше відвідувачів, покращення матеріально-технічного становища і багато-багато бібліотечних фондів нових.
Дякую. Ви працюєте?
Да.
Добре, дякую за вашу увагу. Та ходіть до нас.